Я все ще продовжую ділитися враженнями від відвідування такого, здавалось би, простого краєзнавчого німецького музею, і більше всього сподобались, звичайно, вироби із срібла. Ось такі ножнички з ланцюжком і прищепкою, ними користувалися рукодільниці, жінки, які займалися виготовленням одягу, шиттям. За допомогою прищепки кріпили до поясу і носили завжди при собі. Було дуже зручно, річ ніколи не губилася. Такий своєрідний органайзер. Далі сподобались срібні ситечка для уловлювання заварки або чаїнок. Було два типи. Перший, який чіпляється на носик заварочного чайника, ну таким нас не здивуєш. А другий в вигляді дирчастої срібної ажурної ложки. Ложка кладеться на чашку, через неї лється чай, всі чаїнки уловлюються на ось цій сито-ложці. Ну а різноманітність інших приборів настільки велика, особливо різних ложечок, про призначення яких залишається тільки догадуватися. Різні узори, форма. І це все активно було у вжитку.